Свет за херня? Почекай, я -флоп Давай быстрее. Слухай, мені сьогодні выступати через годинку, Можешь мне погладить? Да сейчас. Иди он сам вклад. А мне еще жрать готовить надо. Ничего. Ну, Тесто и фарш на пельмени. сколько это времени отнимает. Між доброчими. І так уже сорок років. Іди уже, гладь! Як можна? Столько сіл вбіть. Біжгати, готові, стирать, і погладить. сім не А колись я бухав з королевою Франції. Треба штанишка. Поменяла свою жизнь. У меня какого? Крававая звездочка. Так, штанишка. <связывая> ну, бы О, нормально. Слухай, ты что-то не перепутала, ничего? Я? А что случилось? З моєї а що це воно так красиве, ярке. Походу зараз в мене виступлення буде вдома. Та да ладно, скука можеш? Молилась Щас... ли ти на ночь Дездемона демона? я це у своє